Смертельна Д Т П. Минулої доби до правоохоронців Прикарпаття надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Перегінській тергромаді. На місце події виїхала слідчо-оперативна група для встановлення обставин пригоди. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Touareg – місцевий мешканець. Під час руху з невідомих причин він виїхав на зустрічну смугу.
Опісля допустив зіткнення із зустрічним автомобілем «Мерседес-Бенц Спрінтер». Останнім керував сорокарічний мешканець Калущини. В результаті аварії керманич «Фольксвагену» загинув на місці події. Інший водій помер у лікувальному закладі.
Травми також отримали двоє пасажирів мікроавтобуса Mercedes-Benz Sprinter, мешканці села Перегінське. Наразі вони шпиталізовані.
Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту обласної поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Патрульна поліція закликає водіїв бути обережними на дорогах. Необхідно уникати ризикованих маневрів та дотримуватися безпечної дистанції. Безпека залежить від відповідальності кожного учасника руху. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.